Сьогодні ми вже другий день у Британії. Йдемо у супермаркет купляти продукти. А скільки і що коштує, покажу далі на відео.
Найперший супермаркет, який ми побачили, це Tesco. Заходимо всередину і дивимося ціни. Наприклад, набір із 6 яєць коштує 1 фунт і 50 пені. Звичайний нам мікс салату коштує 1 фунт і 25 пені. Вода тут недорога і вибір невеликий, так як у Британії можна пити воду із-під крана. Вона відноситься до країн із чистою питною водою. Дуже популярним відділом є в супермаркетах це відділ із готовою їжею. Зокрема, це готова піца, рис, макарони, готова зварена курочка, готові соуси, які вдома не потрібно готувати, нарізати, все навіть вже є нарізано, зварено, посмажено. Потрібно закинути в мікрохвильовку або в духовку і просто розігріти. Напишіть під відео свою думку на рахунок цін у Британії, а також яким продуктам ви надаєте перевагу – натуральним або ж готовим.